Впровадження проєкту, ваші думки, бачення і ті заяви, звернення, жалоби, які є сьогодні, в тому числі від вас. Будь ласка.
Пока мы все тут будем долго отвечать, и на вопросы тоже отвечать. Вот, я надеюсь, что получится интересная беседа, двусторонняя. Вот. Меня зовут Рональд Клосс. Я... Мы очень широко работаем а, здесь, в вашей Житомирской области. А, приблизительно год очень плотно работаем здесь. А, а, за таким а, вкусным столом после, после необходимых напитков и так далее, он предложил, ну как насчет того, чтобы помочь. Это грант Соединенных Штатов Америки по просьбе правительства Украины. Где-то в двухтысячном году правительство Украины обратилось к агентству. Важное направление создания центров юридической помощи населению. Виктор Мельничук чуть позже свои двери по приемным дням и, и принимает в офисе у себя. А, уже тысячи граждан обратились к нашим центрам за заехать в наши офисы и, или подождать, пока выйдут к вам юристы и а, проведут семинар и примут любые вопросы, примут любые визами, выступаем в районных, в областных и в национальных газетах. Вот. А также отправляем наших информаторов, волонтеров в, кажд... в каждое село, где работает сельскохозяйственный компонент проекта, работы проекта. Вот. В целом мы очень-очень довольны а, работой проекта по, по Украине. двести с лишним тысяч земельных сертификатов. И из этих больших объемов а, уже поддержали, это десять процентов приблизительно от всех владельцев земельных сертификатов на Украине уже получили. Вот, и еще предстоят впереди еще работать на земле. Это особенно видно в южных областях, в Винницкой, на Черноземах, в, в Херсонской области. В этот тендер попал, попала половина Новоград-Волынского района. И сейчас осенью, в октябре, в ноябре мы объявили тендер по... Большинство съемочных работ уже, уже выполнены. А теперь идет такая с вами совместная работа по... Ну, можете, конечно, развеять. Это непонятно откуда идет, но э, просто нужно довести до понимания людей, что земля... Это задержки на местном уровне. Люди иногда не хотят получать госакты, волнуются, что потеряют земельные субсидии, получив уже собственный участок земли.
Вот. Это скорее юридический вопрос. Как, как правило, поддерживаем уже дальше, если будете вести, уже наша поддержка ограничивается вторым переделыванием, чтобы обеспечить качество работ по делению, но иногда в редких случаях возникают ошибки. Вот. Это неизбежно. Полевая бригада немножко там не, та, не так массив сняла, им чуть-чуть. Э, в области был один такой случай, когда а, полевая бригада вышла и по ошибке сняла а, химсклад бывшего колхоза. Это, это редко, редкие довольно случаи. Единый заключить пятисторонний договор. Сюда входит проект, исполнитель, районная администрация, управление земельных ресурсов и сельский совет. А вот эти пятисторонние договора четко указывают обязанности сельского совета, в том числе а, указать и оперативно дать список владельцев земельного сертификата, а, оказать помощь полевой команде, которая будет, и так далее. А, вот эти вот договора подготовлены. А, мы попросим Чук, который уже расскажет о своем.
Дякую.
Договор. Спасибо.
Є пропозиція всіх заслухати, а потім.
Тільки що виступаючий Бреннан Клосс розповів вам про роботу сільськогосподарського компоненту проекту. Я хочу більш детально кожному селянину чи кожному жителю України виділити земельну ділянку в натурі, так би мовити. Оскільки виділення земельних ділянок – це, так би мовити, земельні ділянки, які були умовно, так би мовити, визначені в паях, кожному бажаючому, ну, працівнику колективного сільськогосподарського підприємства. Але втрачені чисто на виконання технічних робіт по виготовленню державних актів. Було розрахована кількість осіб по всій Україні, які мають право на отримання земельних ділянок, і визначена сума коштів, виходячи з собі. От. На цій програмі виступають, зокрема, такі відомі фахівці в галузі земельного права. Ви чули про них, як Павло Федотович Кулініч, він проекту також з фахівцями з технічних аспектів роботи, з представниками органів місцевої державної влади, от, з простими, так би мовити, жителями Херсонській, Чернігівській. Нещодавно було відкрито такий же обласний центр в Житомирській області, в місті Житомирі. От, якраз присутні в нас на зборах двоє фахівців, керівник. От, зокрема, також я ще приведу одну статистичну, так, така кількість селян дійшла до чотири з половиною тисячі цих селян нарешті було двадцять перше століття, зараз ера комп'ютеризації, дуже стає поширена, так би мовити, надання інформації через мережу інтернету і сторони суспільного життя цивілізованого суспільства регулюються за допомогою. У нас найбільше актуальне і болюче питання зараз, для чого і зібралися тут, це цікавить якраз земельні всі питання власності, питання, так би мовити, угод, які вкладаються право.
Земельний кодекс, офіційне його видання було введено зі змінами за станом на п'ятнадцяте березня дві тисячі другого року. Як на мій погляд, заборонено відчужувати належні громадянам земельні ділянки, крім обміну їх або успадкування. Міняється, ні в якому разі неможливо це. Це, так би мовити, дві основні момен-, два основні моменти. Це забезпечення прав пересічного громадянина, селянина, його право власності на земельну ділянку. Оце є гарантія того, що ніякі американці, ніякі інші західні, так би мовити, представники з великими грошима не зможуть ні купити землі сільськогосподарського призначення, ті ж ваші земельні ділянки, ні якимсь іншим чином, так би мовити, отримати їх в свою власність. Крім того, якщо тільки ви не заключите договір оренди і не передасте, так би мовити, добровільно на певний срок з метою обробки і отримання певних якихось коштів.
На перших, перших словах попросить вас ті сільські ради, які, де ми зробили вже зйомки, щоб ви, так сказати, постарались ускорити представлення списків. Я виконувати мою свою далі і роботу. Значить, списки, списки, що касається, зробили зйомку, щоб ви вже почали їх готувати сьогодні, ті списки. Списки е, повинні готувати в державних актах, тому що е, із списків переноситься інформація в державний акт. Потім людина йде, е, ну, неприязнь у цьому. Через то, можливо, е, у кого є такі е, все нехороших моментів, що е, ви, допустимо, прийдете і скажете, що треба переробити, бо ми не зробили, не, не так зробили. От. Тобто наперед треба, у вас може де, де в яких сільських радах вже виділені землі в натурі, і люди получили, дехто получив державні акти. То тих, хто получив державний акт, теж виключить із списків. От. Е, ну, ви мене зрозуміли, чому це треба.
Кому смішно. Я, мені не подобається, коли я розмовляю, комусь щось довожу, а потім люди приходять до цієї сільської ради, доводиться багато часу займати і повторюватися ще раз. Це дуже важливий семінар сьогодні, будь ласка. Коли люди приходять, і їм потрібно роз'яснювати і проводити чи за когось виконувати роботу. Значить, ще раз пояснюю. Починаючи з дев'яносто п'ятого року, коли вийшов указ президента про, не- про частку паю, це земля державної власності. А тому переробляти проекти кінцево чотирнадцята стаття Конституції. Кожен громадянин має право власності на землю.
Закон про місцеве самоврядування виконавчої влади також відповідальні перед людьми за ту політику, яку сьогодні веде держава, забезпечення громадян власністю на землю. Таким чином, ви ділите їх на частинки, а де ж науковий обробіток, обґрунтований обробіток землі? Шановні, я вам повторюю, і ви повинні роз'яснити людям, що прийнятий зборами затверджений. Це дуже важливе питання. Для того, щоб в подальшому уникнути спірних е, громадяни не ознайомлені з роботою проєкту, виникають питання, що вони вкладають кошти для того, щоб потім оренди з, з організацією, яка обро-, з сільськогосподарським підприємством приватного оренди, яке обробляє цю землю, обов'язково. Місцевого самоврядування, адміністрації, головного управління земельних ресурсів, відділу земельних ресурсів. Ми все зробимо для того, щоб наша область не мала сьогодні показник двадцять, показник тридцять відсотків. І це не зупиняється, тому що коли ми дійдемо до показника тридцять відсотків, він по Україні буде, ви маєте можливість опрацювати і вивчити. Але вона, ця угода, прохання, щоб вона була підписана. Ще раз, ще ось що вас прошу. А тому ще у нас є таке питання, як реєстрація державних актів. Ви не...
Скажіть, будь ласка, Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, таке запитання.
Петро Іванович.
І це до проектировщика теж. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні приносите листочки, де розміщена, де лінії проведені, і де ми впишемо туди людей, де вони витягнуті. Скажіть, будь ласка, сьогодні тисячу чоловік мають державні акти. З них будуть мати, я хочу сьогодні хазяйнувати, мені на цьому, на цій площі, на цьому полі цю землю. А ви сказали, що колочки не будуть забиватися. Хто буде забивати? Дядько один з другий з вилами? Скажіть, будь ласка, з вилами буде забивати чи хто? Хто в натурі? От сьогодні на цьому полі мені треба два гектари землі. А в мене тільки на листочку ось є ця рамочка. Як я сьогодні цю землю там візьму? Хто мені її поміряє? Хто мені її поміряє і як? Мені туди дорога треба під'їхати.
Ви закінчили?
А ви сьогодні ці ячейки нам наробите. А хто після цього буде те саме? Люди будуть один на одного з вилами йти. Це перше питання. Друге питання. Кому взяти цю, цю землю в оренду? Вона стоїть отак в натурі, ну налог вона повинна за неї платити. Ето два. Це сума, яка в рік буде в неї втрачатися десь п'ятсот-шістсот гривень, а вона тільки получить шістдесят гривень. Значить, і сьо, і третє. Скажіть, будь ласка, кому потрібен той сайт в інтернеті? Бабі тій в селі чи кому?
Я вам скажу теж. Значить, у нас сьогодні є паї не витребувані, є земля, яку ви обробляєте, є земля, яку ви не обробляєте, яка не обробляється сьогодні. Так от сьогодні ці державні акти і видаються для того, щоб встановити, де чия земля. Де чия земля, щоб кожен знав, де знаходиться його земельна ділянка. І що справа не виконувати земельного кодексу, який прийняла Верховна Рада, і тих нормативних документів, які приймаються відповідно до цих законів. А так що кожен громадянин має право на землю. І ще сьогодні, я, але ще крім цього, да, немає техніки, немає засобів обробітку, не можна, немає бензину. Але це все, да, це ж відкрито, і це зрозуміло, що це повинно бути для того, щоб ця земля, я б і сказав.
У меня есть добавить.
Добре, Дмитро, дякую.
А вы еще, как последний вопрос, спросили по нам дальше юридически, финансово и так далее.
Будь ласка.
Это самая важная часть, никто не спорит. Вот. Тем не менее, идет, во-первых, на уровне, на национальном уровне идет, идут дебаты по поводу земельной реформы. Как ее делать, какие организации должны участвовать, контролировать и так далее. И для участия на национальном уровне интернет — это один из способов вещать позицию проекта, вещать позицию независимых экспертов, чтобы в Киеве читали, чтобы в Одессе читали одно и то же. Вот. И в конце концов есть международный уровень. Вот. Если проект хорошо покажет на общем мировом, на доступном таком а, интернет-сайте покажет свои результаты, то есть шанс, что мы убедим Конгресс США выделять дальнейшие деньги, чтобы мы такие же работы проводили в других областях, и что по пятам нашего проекта пошли уже проекты по финансированию сельского хозяйства, частного сельского хозяйства и так далее. То есть это, это часть как раз национального и международного вот этого процесса.
Я хочу два слова доповнити. Є дуже велика різниця. І сьогодні в нас в області ми постаралися все зробити для того, щоб безкоштовно ніякі кредити не вкласти. І це дуже важливо.
Субсидія, яка, можливо, буде відмінена в наступному році.
Добре. У кого ще є запитання?
Для получення місця розташування ділянки е, частника цього. І якщо в мене, наприклад, чотириста пайщиків, і всі хочуть біля села, хто дає право? Сільська рада, чи збори пайщиків, чи хто? Це я саме головне питання хотів би почути. Тому що багато дискусій. Вони кажуть, що треба заказати схему першочерговості, по якій йшло, потім сільська рада, потім збо- загальні збори, зараз тої Поруч збори пащиків. Друге питання — це про е, структуру. Є земельні участки, які у мене, наприклад, по десять сотих, по дві сотих, по п'ятдесят сотих. Вони знаходяться на землях е, бувшої. Хто має право все-таки, законне право сказати, що це твоє, це твоє, а то всі вокруг села кинулися, а далі ніхто не хоче йти. Пожалуйста, потім бардак.
І проїхати до цих масивів це не буде проблемою для того, щоб їх обслуговувати. Я вам відповів, будь ласка, ще.
Будь ласка.
Там же є до п'яти гектарів, можна передати приватне підприємство. Чи немає?
Це законодавством не передбачено.
Як це не
Я вам поясню ще, дивіться, будь ласка, щоб не було в нас далі
Ну, власність передати я до п'яти, а просто приватному підприємству, і то кажуть, керівнику на обслуговування, отак.
користування. Якщо ці ліси не передані агролісу, вони
Да, вони
Я хочу запитати, щоб сказали номер телефону юридичного центру в області, щоб ми його записали всі чітко нам сказали, щоб ми могли знати.
Будь ласка, у вас в роздаточних матеріалах, подивіться на сторінці е, журналу коричневого, е, написано Київ, місто Житомир, Київська, сімдесят сім, офіс сім, журналу.
Так.
А на, на обгортці сторінці написано внизу, будь ласка.
Уважно почитайте.
Вже виготовлені державні акти. Але коли ми їх хотіли забрати, то дзвонили нам, що приїжджайте, сказали доплатити по тридцять сім гривень. Чи будуть вони?
Вот. С точки зрения э, проекта, законодательство еще не доведено до нужного уровня, и поэтому такой система Зема по разным областям по-разному. А иногда приходят там требования мягкие или жесткие, чтобы перед получением госакта, чтобы люди сдавали деньги в кадастровый центр или в Киев отправляли. Значит, с точки зрения проекта это неправомерно. Вот. Что этого не должно быть. Но если это было, то сообщите, конечно. А, а так, может быть, и Главное управление земельных ресурсов прокомментирует.
не може бути фінансування йому е, приватним підприємством або громадянами, якщо здійснюється фінансування проектом підтримки. І це чітко сьогодні.
Я рахую так. Друге питання. У нас стикнулися ми з проблемою жеребкування чи розподілу земельних ділянок. Ми планували, і люди так загальним пасивом, не розбивши, там немає нічого на цього. Зараз же ж ми, коли вже робимо державні акти, так, ми, у нас триста один чоловік по підприємству, і зроблено е, ці державні акти, розбито земельні ділянки на всю кількість. Не враховано розвиватися вже.
Я зрозумів.
Все-таки ми ведемо політику того, що якщо навіть зроблений кадастр, категорично не можна допускати, щоб земельні частки паї були різними, різними, різною вартістю. А тому загальні збори, зрозуміло, вони мають право на пай в межах цього кадастрового плану. Це згідно законодавства. Але необхідно ті громадяни отримували паї поблизу свого населеного пункту. Тобто ці питання можна вирішувати. Шляхом е- невитребувані паї повинні виділятися єдиним масивом. Єдиним масивом повинні встановлені бути межі, виготовлений на нього кадастровий план і на нього укладати, відповідно, укладати договір оренди на його використання. І проект консервації. Тобто на певний проміжок часу замовляється проект консервації і потім ці землі повертаються. Якщо це не заперечує. Ну якщо е, е, спільним масивом, спільним, відповідно до проекту консервації. Якщо цього проекту немає, от,
сто сімдесят сім пайщиків. Коли були сертифікати, я платив налог на землю підприємствам, тобто собственним. А зараз ми виготовили державні акти. Кожен громадянин, кожен пайщик має державний акт, право власності на землю. Хто має платити сьогодні налог? Чи громадянин, який має право власності на землю, вже й має державний акт, чи підприємство, або я орендар? І кому платити він має налог? Два питання.
у нас є закон про єдиний сільськогосподарський податок. Оренди повинно передбачатися, хто може передбачатися, хто повинен платити за землю. І все-таки там повинно стояти так, оскільки ви платите єдиний сільськогосподарський податок, щоб ви подивимося, там стоїть отака пака договорів оренди. Якщо є можливість, потрібно зробити так, ви, щоб були, якщо не врожайність передбачати в форс-мажорних обставинах зменшення орендної плати, відповідно, докладаючи до цього договору акт.
У нас по селу Суслах розділено, розпайовано і проведено жеребкування. І я хочу сказати, я задоволений тим, що люди всі зрозуміли і розділилися не тільки навіть, а розділені по тих участках, там, де проживають, в якій стороні, і до, на тій стороні, які є землі, вони пройшли проведене жеребкування, і ніхто ніяких казусів чи так не задоволений.
Хоче виготовити державні акти за свій власний рахунок. Виходячи з того, що він хоче працювати із тими державних актів, коли, де вони будуть і так далі. Але тут, на мою думку, є питання. Є питання в тому, що, наприклад, сьогодні державні акти на землю, виходячи з інформації, в нас тільки в районі роботи по виготовленню державних актів на право власності на землю займають такі підприємства. Це Георгат, Місто Київ, П П «Земля Плюс», місто Житомир, Д П Житомирський науково-дослідний проєктний інститут землеустрою міста Житомир, Новоград, Волинське госпрозрахункове бюро.
Весь час. Договір оренди, припустимо, у Токареві, вони укладають на термін до десяти років, там, чи до восьми, чи до п'ятнадцяти, як вони вирішать, домовляться із співвласниками, з власниками земельних сертифікатів чи державних актів.
Податок визначений декретом Кабінету міністрів. Тут є різні особливості. До речі, хочу, користуюсь можливістю сказати, і звертаюсь до сільських голів і до керівників сільхозпідприємств. Я маю надію взагалі на співпрацю і взаєморозуміння. Тобто, коли ми плануємо свої виїзди, для того, щоб ми розуміли одне одному, ми можемо поспілкуватися по різним питанням. Якщо сільська рада, бачите, на сьогоднішній день, от Віктор Васильович розказував, розробляється таке, взагалі впроваджується таке значення, як четверта категорія три населення, орендарів, орендодавців, майже сільську раду, для того, щоб ми вже знали, приїхали, підготувалися, яке питання будете цікавити, не своїми темами приїжджати, якимись, ну розумієте, які по плану можна запланувати. Індивідуально, розумієте, дуже багато є е, варіантів. Якщо людина працює в господарстві, розумієте, оподаткування орендної плати є.
Максимальну інформацію, Віктор Пилипович, зробимо через засоби масової інформації, у тому числі підняти питання, які піднімалися, ми записали, ми їх теж через, при допомозі, відповідно, наших друзів, колег, учасників наради, пояснимо і через засоби масової інформації ви їх зможете отримати. Якщо у когось є запитання, в тому числі от зараз тут є запитання від земельних відносин і так далі, надто мало, щоб обробити, навіть дати якусь маленьку. Настільки сьогодні є багато, що представити сьогодні, вирішити його не можна. Я буває таке. Як їх можна перевірити? А завтра стоїть питання захист людей, прав, інтересів, виникає спірне питання, не вирішиться через суд, то не, не прості, то дехто вирішує ці питання. І так далі. Не хочуть, люди відмовляються. Людям дали право. Тим більше ми йдемо і, і живемо сьогодні по світових законах. Йдемо до Є С, до Світової організації торгівлі. Ми, йде сьогодні глобалізація, йде, йдуть сьогодні е, і працюють міжнародні договори, міжнародні пілотні проекти і так далі. І ми повинні, хочуть чи не хочуть, там, е, жити по тих законах, які вже є. І максимальну інформацію. Практично надати всіляку допомогу. Познайомити. Ми будемо мати з часом великі проблеми просто так.
І пройшов час, коли люди зрозуміли і почали писати жалоби, з механізм розподілу, що не можуть поділити сьогодні в сім'ї, в родині, а поділити сьогодні законно, вірно, як я, забігаючи наперед, скажу, що робота провелася надто багато. Все-таки наш район один з найбільших районів. І от по собі дуже різноманітний в тому, що, що тут є е, це міні-область в мініатюрі, район. Тут особливості, є дуже багато особливостей. І я це все і всіх розумію, але разом з тим ми мали можливість до Нового року практично ці питання вирішити. І вісімдесят тут проводиться незадовільно. І кількість проблем, які будуть мати, буде дуже багато. Повинен бути виготовлено. Важлива якість виготовлення державних актів. Звичайно, можна сьогодні мати претензії до кожної фірми. Але є фірми, ми надаємо всіляку допомогу, даємо можливість, сприяємо і підтримуємо. Сьогодні навпаки стоїть питання, побудували тільки останній час, а одна заправочна станція по товарообороту рівняється сьогодні одному райпотребсоюзу. Взялась надто велика. Люди зрозуміли і починали, і задумались, і починають давати багато пропозицій, є багато бажань. Це нам приємно, що люди починають думати, люди починають творити, генерувати. І є вже нам уникнемо сьогодні, більше зробимо. Тим більше така е, підтримка, такої можливості сьогодні, як вона є, це ідеальний варіант, що сьогодні всі працюють. Підтримка.
У ваших брошурах написано дуже чітко. Офіціально Світлана Тимофіївна два рази обращалася в Житомирську підтримку. Вона описує, збори пройшли нікому, весь наш мільйонський мільйонер колгосп розібраний, нікому збори не було. Якщо нас із дві тисячі першого року по дві тисячі третій грудень Назаров узяв золотий хазяїн, розчитувався з нами зерном, конкурент дуже сильний, він нам зерно, сіно, хоч лопай, ми в Верховну Раду, ми кругом обращалися. І сьогодні його виганяють, не бери. Нашли ми орендара, можна сказати, золотого Агросоюз. Агросоюз були представителі на зборі. То же саме вигонили цей Агросоюз. Ми знайшли його знов. Цілу весну, ціле літо гнали, що нема в нас землі, не благує. Ключник Андрій Андрійович став на зборах, це присутствував Тимощук. Пожалуйста, каже, люди добрі. Сам Ключник пішов за нас і сказав, землі в Кикові хватає, благує, беріть. Приїхали представителі із Борецькі, представителі самі Борецькі не були, були представителі два. Сказав, що в нас техніка дуже велика, у нас ми землі беремо, нам треба сила людська. Щоб було написано ясно, двадцять перша сторінка, ваші всі брошури, ми два місяці в земельному, три місяці от коли, хай Світлана Михайлівна скаже, скільки ми виїздили, ми в Верховну Раду. Нам лише дали районна прокуратура Житомирська лише за свої кошти. Де таке хто бачив?
Нам дайте відповідь.
Земельно-кадастрового плану на того орендаря він не робив, коли підприємство використовувало в оренді земельні частки паї були. І по-друге, вийшов закон про виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв. І там по-іншому регламентується порядок виділення земельних часток паїв. Е, Ви, у вас е, такі позиція порівняння, як інші підприємства орендарі виготовили державні акти, і чому це підприємство не може виготовити, розумієте? І щоб закон не порушив. То ми сьогодні це питання будемо розглядати.
Ну, у вас, Світлана Тимофіївна, в цій брошурі ясно написано, маєте право. Ви нам офіційно.
Маєте право.
З'являться. А тому потрібно, щоб до цього не допускати, щоб цього не було. От. А що стосується цього питання, я скажу ось що. Я не знаю, я хотів би ще раз чітко із начальником районного відділу і з юридичним відділом чітко сісти і опрацювати це питання. Тому я не можу зараз віддати відповідь, не знаючи нюансів цього питання.
В тому числі селищного семінару. І щоб не було таких проблем, а по Пікові дуже виникла у нас проблема. Ви